Вітаю, всім доброго здоров'я! Рецепт хліба, який присутній в домашній кухні Черкаського регіону. І навіть деякий час такий хліб продавався в Черкасах. Я знаю, що випікали його в Іркліївському хлібокомбінаті. Він називався «Укропник», і за ним завжди вистроювалася черга за цим хлібом, швидко його розбирали. Він дуже смачний і це повний замінник може бути пампушок. Він дуже пасує до перших блюд, до борщу, можна зробити дуже цікаві канапки. Цим рецептом зі мною поділилася технолог хлібокомбінату. Тісто для цього хліба можна зробити за будь-яким рецептом хлібопічі, якщо вона у вас є, або приготувати самостійно класичним опарним способом. Для цього для опари буде потрібно сто грам борошна, сто мілілітрів теплої води і п'ять грам дрожжів. І для самого тіста буде потрібна вся опара, триста грам борошна, півтори чайні ложки солі, одна столова ложка вершкового масла, дві столові ложки сухого молока і сто вісімдесят мілілітрів води. Спочатку робимо опару. п'ять грам дріжджів розводимо в сто мілілітрах теплої води, додаємо сто грам борошна, змішуємо все гарно, накриваємо і тримаємо в теплому дві-три години. Борошно обов'язково потрібно просіяти. Коли опара вже готова, замішуємо тісто. В теплій воді сто вісімдесят мілілітрів розмішати одну столову ложку цукру, я цукор замінила на мед, і цю суміш вилити в опару, обережно розмішати. Далі до опари додати сухі інгредієнти: триста грам борошна, півтори чайної ложки солі і дві чайні ложки сухого молока, вимісити тісто приблизно десять хвилин. Далі додати одну столову ложку вершкового масла і продовжити вимішувати тісто ще десять хвилин.
Тісто округлити і перекласти в посудину, яку змастити олією, накрити і е, тримати в теплі одну годину або півтори. Тісто дістати, зробити обминку тіста, сформувати округлу форму, повернути в миску, накрити і тримати в теплі ще одну годину. Тісто готове для формування хліба. Заздалегідь робимо начинку, дрібно ріжемо цибулю, пасируємо цибулю, дрібно ріжемо кріп, з'єднуємо пасировану цибулю з кропом, солимо, перчимо за смаком і трошки е, треба зім'яти, щоб кріп е, випустив трошки сік. Далі формуємо сам хліб. Тісто розділяємо на рівноцінні шість або вісім частин і з кожної частинки робимо рулетик, який буде начинений начинкою з кропу. Для цього ми його видовжуємо, кладемо одну столову ложку начинки і згортаємо рулетик. Форму для випікання хліба змастити олією і туди скласти щільно один до одного всі ці рулетики.
Форму накрити і залишити в теплому місці на одну годину. Випікати хліб в духовій шафі при температурі двісті тридцять градусів в закритому, о, закритою кришкою формі двадцять хвилин. Далі знизити температуру духової шафи до двохсот градусів, зняти з форми кришку і випікати ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Остудити хліб на решітці і можна смакувати. Всім смачного, шануймося, тримаймося.